Любі другокласники, вітаю вас на уроці читання. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книгу, вушка, олівці. Приготувались? Що ж, чудово! Тоді давайте починати. Сьогодні ми з вами будемо говорити про осінні настрої, а саме про веселу осінь. Будемо читати вірш Наталки Забіли «Осіннє листя». Налаштуйтеся на урок. Оберіть смайлик, який буде з вами весь наш урок. Попрацюємо з чистомовкою. Чітко та голосно повторюйте за мною. Ма, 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 іде люта зима. Лись, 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 звірі до зими готувались. Ались, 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 їжею запасались. Али, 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 їжу поховали. Дали, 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 щоб узимку не страждали. А ми з вами рухаємося далі і завдання від нашого зеленого папуги. Уважно перегляньте букви в рядках та знайдіть відмінність. Ну що ж, змогли знайти відмінність? Давайте подивимося. Ла, ал – перша відмінність, ми, им – друга відмінність. Наступне завдання від нашого папуги. Вам потрібно прочитати букви. Спочатку голосно прочитати великі букви. Що вийшло? А тепер тихенько прочитайте маленькі букви. Що вийшло тепер? Осінні настрої. Скажіть, настрій буває один чи буває безліч варіантів настроїв?
А який настрій маєте зараз ви? Ще одне завдання від нашого зеленого папуги. Спробуйте знайти слова, які заховалися серед букв. Давайте поглянемо. Осінь весела. Скажіть, будь ласка, який настрій у осені? Поставте відео на паузу, випийте водички та поверніться мерщій до роботи. Приготуйте, будь ласка, вушка та прослухайте вірш "Осіннє листя". Від вітру коливаються пожовклі дерева, а листя з них зривається і пісеньку співа. Веселі танцюристи ми кружляєм в висоті. Листки, листочки, листики, червоні й золоті. Зриваємось ми з граями з тополяк та беріз, злітаємо, кружляємо і падаємо вниз. Та вітром знов піднесені мчимо з височини. Нам радісно, нам весело, нам любо до весни. Поставте відео на паузу. Прочитайте спочатку першу частину віршика. А зараз поставте знову відео на паузу та прочитайте другу частину віршика. Завдання для художників. Створіть тематичний малюнок до нашого віршика. Давайте підсумуємо. Дайте відповідь на такі питання. Найкраще мені вдалося. Вдома я розкажу про. Урок я завершую з настроєм. Я дякую вам за роботу. До зустрічі!